Хай Бог береже, міцне здоров'я после. Всім миру, спокою, затишку. Хто сьогодні ще святкує, всіх вітаю ще святом, миру і спокою. Так. Хто там до нас перший, перший завітає? Оленочка не спить. Гарного ранку, смачного сніданку і хорошого настрою, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку. Доброго, доброго ранку, Оленочка. Надя Вільхова, привіт із Молдавії. Добре утро, Люба. Доброго ранку, Надічка. Гарного ранку, мирного неба і міцного здоров'я всім. Таня Ворона, добрий ранок, Люба. Добрий ранок, Таню. Як там у вас справи, як погода? У нас десь на нулеві. Ось і сніжок так і є, но те. У нас на завтра дощ зі снігом передають, так щось таке діло. Там побачимо. Надя, так, Таня Ворона, Надя Вільхова, добрий ранок, гарного спілкування. Алла Бжезовська, добрий ранок, добрий ранок. І вам. Так, Надя, хорошого вам мирного дня. Лайчик поставила за номером два. І смаколиків нам багацько. Дякую, Надічка, дякую. Гарного дня вам і всього самого найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Таня Ворона, у нас плюс один, зрозуміла. У нас Юр казав, каже, десь на нулеві, бо каже, він дивився, але там погано так подивитися зараз. Ну, от зранку поки ще не добре видно. О, він там телефоном світив, але то таке. Але все нормально. Погода гарна. Тетяна Турта, Люба Сафронівна, добрий ранок. Добрий ранок, Богдане, добрий ранок. Олена Хорольська. А в нас дощик брячить. Завтра думали різати свиню, хоч би трохи підмерзло. Зрозуміло. Бог вам поміч. Всього самого найкращого. Ми козла десь також треба буде зарізати, ну то, напевно, десь вже я в січні з таким справлюся. А зараз ще поки місь, ще поки місь ні. Ще те треба подоїдати, все, а тоді вже другого заріжемо. А вам смачної свіжини. Тетяна Турта, Надя Вільхова, добрий ранок. Таня Люба, піду вивішу прання і прийду. Добре, Таню, давай, Бог поміч, працюй.
Тетяна Турта, Олена Хорольська, добрий ранок. Так, Надя Вільхова, я, а у нас мінус два. Танюша, привіт вам із Молдавії. І кава з тортиком. Гарна, гарна погодиця. Морозець трошки так, болота нема такого. Ось, дай Бог, аби ще мир і спокій був. А все остальне помаленьку буде. Ось так щось таке то. Такі то у нас новини. Погода така собі. Ось, вчора колядників нікого з дітей не було. Думала, може хто буде, але в нас зазвичай вже з другого дня починають ходити. Ось так щось таке то. Олена, добрий ранок, Тетянка. Ось так щось таке то справи. Ну, у нас три дні святкують Різдво. Вчора, нині і ще завтра. Тоді вже на вас, на Новий рік буде Василя в нас. Ось. І тоді на шосте число у нас буде Водохреща. Ось так. Надя Вільхова, Тетяна Турта, і вам хорошого мирного утра, здоров'я і всіх земних благ. Кава з всякими смаколиками. Ось так.